Сьогодні, щоб дістатися зі Львова до італійського Трієста, нам доведеться щонайменше тричі перетинати кордон. сто десять років тому це була б мандрівка в межах однієї держави. Дотепер багато галичан вважають час перебування свого краю у складі Австро-Угорщини золотою добою. Ви ж чули ці ностальгійні оповідки про бабцю Австрію і татуся цісаря. У новому випуску WAS ми поговоримо про Австро-Угорщину. Ви дізнаєтеся, чому її глузливо іменували Каканією, як Іван Франко назвав гнилим багном і Австрію, і Росію, та як приналежність до Габсбурзької монархії в минулому впливає на рівень довіри до чиновників у наш час. тисяча вісімсот четвертого року на землях, що належали династії Габсбургів, проголосили Австрійську імперію. Ця держава займала територію від альпійських вершин на заході до річки Збруч на сході, мала столицю у Відні і охоплювала понад два десятки дрібніших утворень – королівства, князівства, герцогства, графства тощо. Нехай різнобарвність форм правління не вводить вас в оману. Титули правителя цих земель одночасно належали лише одній персоні – власне, австрійському імператору. І всі вони передавалися у спадок від одного Габсбурга до іншого. Імперія була надзвичайно строката за національним складом. Німецькомовні австрійці, титульна нація, як говорили б тепер, становили менше чверті населення. Трохи менше було угорців. Натомість майже половину підданих Габсбургів становили представники слов'янських народів – чехи, серби, поляки, словаки, хорвати, русини. Про цих останніх ще поговоримо згодом. А вже ж, тримати таку мішанину традицій і ментальностей під одним ковпаком було непросто. Відню доводилося заспокоювати норовливих підданих то пряником, то батогом. Найбільше проблем було з угорцями, і з ними імператору Францу Йосифу Першому довелося йти на поступки. п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року він та представник угорського національного руху Ференц Деак підписали компромісну угоду. Імперія ділилася на дві частини, межею між якими стала річка Лейта, притока Дунаю. Північніше річки розмістилася Цислейтанія з центром у Відні, південніше – Транслейтанія зі столицею в Пешті, пізніше Будапешті, себто землі угорської корони. Кожна з цих складових отримувала власні парламент, уряд і суд. Спільними для обидвох частин залишалися збройні сили, фінансова система і міжнародні контакти. Австрійський імператор зберігав титул угорського короля. Система управління державою була заплутаною та містила купу нюансів, на яких ми зупинятися не будемо. Лише один приклад. Окрім імперської армії, існували ще військо Цислейтанії, Ландвер та Угорщини, Гонведи. І в кожного своє міністерство. Франц Йосиф підписував свої маніфести епітетом «імператорський» і «королівський», німецькою «Kaiserlich und Königlich», скорочено К und К або ж просто К К. Так і виникла глузлива назва держави Каканія.
Австрійський письменник Роберт Музіль у романі «Людина без властивостей» пише: «Стара добра Каканія була за своєю конституцією ліберальною, але керувалась клерикально. Керувалась вона клерикально, але панувало в ній вільнодумство. Усі громадяни перед законом були рівні, але громадянами були не всі. Був парламент, який користувався своєю свободою так широко, що його звичайно тримали закритим. Але в Конституції була і стаття про надзвичайний стан, спираючись на яку обходилися без парламенту. Словом, суцільна держава-парадокс. У Європі Австро-Угорщина посідала третє місце за населенням після Росії та Німеччини. Дві третини населення країни займалися сільським господарством. На більшості території вирощували пшеницю та коноплі, в Богемії ріс хміль, в Далмації – оливки, в Угорщині – тютюн і виноград. Чеське пиво і токайське вино продавали по всьому світу. У державі видобували практично всі важливі метали, крім платини. В околицях Галицького Борислава виявили великі поклади нафти і газу. Промисловість була розвинута ближче до центру метрополії. На околицях вона щойно ставала на ноги. Мільйони мешканців імперії, серед них і українці, вирушили шукати кращого життя в Америці. Країна мала дві академії наук – імператорську у Відні та угорську в Будапешті. Університетів було дванадцять, зокрема у Львові та Чернівцях. З видатних учених можна згадати Зигмунда Фройда та фізика Людвіга Больцмана, а з наших – Івана Пулюя. Троє громадян імперії отримали Нобелівську премію, але порівняно з тогочасними лідерами Німеччиною та Францією це небагато. В тисяча вісімсот сімдесятих Австро-Угорщина спорядила арктичну експедицію, яка мала завдання відшукати північний прохід до Далекого Сходу. Так відкрили архіпелаг, іменований землею Франца Йосифа. Австро-угорська культура – це і музика Йоганна Штрауса сина, і твори Франца Кафки, і картини Густава Клімта, і віденська опера, і сецесія в архітектурі. Більшість великих міст держави відверто мавпували столицю. Щоб зрозуміти це, достатньо порівняти Відень і Львів. Планування вулиць і площ, розташування і зовнішній вигляд будинків, інфраструктура двох міст дотепер мають купу подібних рис. тисяча вісімсот сімдесят третього року у Відні відбулася всесвітня виставка. Вже через п'ять років аналогічну виставку, а вже ж значно меншого масштабу, провели і у Львові. Очевидно, таке наслідування йшло тільки на користь провінційним центрам. Русини, вони ж українці, населяли дві складові Цислейтанії – королівство Галичини і Володимирії та герцогство Буковина, а також частину Угорського королівства, теперішнє Закарпаття. В усіх цих краях вони не становили більшості, тож не могли почуватися повноцінними господарями. В Галичині їхніми головними конкурентами були поляки, на Буковині – румуни, на Закарпатті – угорці. Українською мовою видавалися газети, діяли школи, йшла мова про відкриття Українського університету у Львові.
Втім, ця свобода була радше показна. Так, в Галичині українці становили майже половину населення, проте послів українців у парламент Цислейтанії потрапляло менше третини. Цьому сприяла заплутана виборча система, орієнтована на інтереси більш заможних верств. Вимоги політиків розділити край на дві частини – польську західну і українську східну – не отримали підтримки. Іван Франко, котрому випало народитися і померти підданим Габсбургів, неоднозначно писав про свою велику батьківщину. «Багно гнилеє між країв Європи, покрите цвіллю зеленню густою, розсаднице недумства і застою, о Австріє, де ти поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, цвіте бездушність, наче плісень з муру». Щоб уникнути неприємностей від влади, при публікації цього вірша Франко замінив «О Австріє» на «Росіє». Сьогодні можемо ствердити, що самоцензурний варіант відповідає змісту не гірше оригінального. Вже у наш час Австро-Угорщину часто ідеалізують просто тому, що там було краще з культурними правами українців, ніж у сусідній Росії. Так собі підхід – бути кращим за Росію – це не досягнення. Більше про життя на українських землях у складі Австро-Угорщини читайте в новій книзі Івана Гуменюка «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття». тисяча вісімсот сімдесят восьмого року австро-угорські війська окупували Боснію і Герцеговину, але формально ця земля і далі лишалася володінням Османської імперії, аж до анексії Австро-Угорщиною в тисяча дев'ятсот восьмому. Боснію і Герцеговину не приєднали до жодної з двох частин імперії, але і Австро-Угоро-Боснія Герцеговиною держава не стала. Австро-Угорщина уникала участі у великих війнах. Її армію частіше доводилося залучати для придушення внутрішніх заворушень. Перебуваючи десь між вищою та першою лігами світової політики, двоєдина монархія мріяла довести, що вона гідна місця серед справді великих держав, які вирішують долю світу. З заморськими колоніями за великим рахунком не склалося, хоча спроби були. У Європі головним напрямком розширення впливу стали Балкани. У тисяча дев'ятсот восьмому та дванадцятому активність імперії в регіоні ледь не призвела до війни. Тоді все вдалося вирішити дипломатією, але мир не був довгим. Мати преференції, як в угорців, хотіли й інші народи, і чим далі, тим наполегливіше. тисяча дев'ятсот шостого року юрист Аурел Попович, румун за національністю, видав книжку «Сполучені Штати Великої Австрії». Він пропонував розділити володіння Габсбургів на п'ятнадцять рівноправних провінцій, влада в кожній з яких належала певній етнічній спільноті. Концепцію підтримав племінник імператора Франц Фердинанд. А оскільки він на той момент вважався майбутнім спадкоємцем трону, виглядало, що втілення пропозиції Поповича – питання часу.
Але двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Франц Фердинанд приїхав у Сараєво. Що було далі, ви знаєте. Ідею Сполучених Штатів Великої Австрії довелося відкласти, а згодом і взагалі відмовитися від неї. Франц Йосиф Перший правив Австро-Угорщиною майже п'ять десятиліть і встиг пережити п'ятьох потенційних спадкоємців. Його єдиний син Рудольф, легковажний відчайдух, отруївся разом з коханкою. Брат Максимільян, чоловік наївний і добродушний, погодився на екзотичну авантюру, прийняв титул імператора Мексики. Там його і розстріляли політичні супротивники. Інший брат, Карл Людвік, помер від черевного тифу після того, як випив брудної води з річки Йордан. Племінник Отто Франц сконав від сифілісу. Ще один племінник, Франц Фердинанд, ну ви пам'ятаєте. Сам Франц Йосиф Перший помер у розпал Першої світової. Всі його титули перейшли у спадок внучатому племіннику Карлу. Церемонію сходження на трон у Відні не проводили. Натомість коронація в Будапешті відбулася з особливою помпою. Карл з дружиною їхали до костелу Матяша каретою, запряженою вісімкою коней. Отримавши корону, новий монарх піднявся на спеціальний поміст посеред площі Святого Георгія, де вдарив мечем на чотири сторони. Це символізувало готовність боронити державу від усіх зовнішніх напастей. Про оберіг від внутрішніх чвар якось не подумали. А дарма. Ослаблена війною Австро-Угорщина тріщала по швах. Карл встиг потішитися владою менш як два роки. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він виголосив маніфест «До моїх вірних народів», у якому пропонував переформатувати державу в Федерацію вільних народів, а вже через місяць офіційно відрікся від трону. На землях Габсбургів постали незалежні республіки – Німецька Австрія, Угорщина та Чехословаччина. Шматки держави забрали собі Італія, Румунія і новостворене королівство сербів, хорватів і словенців. Польсько-українське збройне протистояння в Галичині завершилося тим, що край увійшов до складу відродженої Польщі. Карл Габсбург ще намагався відстояти своє право на угорську корону. Антанта вирішила відправити надокучливого недомонарха якомога далі. Місцем заслання став острів Мадейра. Протягнув він там недовго, підчепив пневмонію і сконав. Можна подумати, начебто про минулу велич Австро-Угорщини сьогодні нагадують хіба що музейні артефакти. Як виявилося, не тільки. У дві тисячі шостому німецькі дослідники влаштували опитування у п'яти державах, частина території яких перебувала під владою Габсбургів. Брали до уваги регіони, розташовані не далі як за двісті кілометрів від колишнього кордону. Як виявилося, саме в частинах, що підпорядковувалися Каканії, рівень довіри до владних структур на кілька відсотків вищий, ніж у решті, а ще тут нижчий рівень корупції. Серед країн, в яких проводили експеримент, була й Україна.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно: Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.